Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. З вами я, Артем Підгорний. У цьому відео ми поговоримо про <clears throat> е, прийняття на роботу працівників. Да? А саме про те, кого та для чого ви винаймаєте. Винаймаючи будь-яку людину на роботу, ви в першу чергу виходите, на жаль, на жаль, з своїх фінансових можливостей. Чому, на жаль? Тому що виходити з фінансових можливостей при працевлаштуванні людини на роботу – це е, щонайменш глупо. Ось. Е, чому глупо? Тому що е, я можу наняти ідіота за п'ять тисяч гривнів, а, але мені треба геній, а геній за п'ять тисяч не піде. Тому я виставлю зараз вимоги як для генія, і сто відсотків якийсь ідіот на це клюне. Ось така логіка у дев'яноста дев'яти, на жаль, зараз відсотків роботодавців. Ніхто не любить волелюбних людей, ніхто не любить самостійних людей, ніхто не любить незалежних людей, ніхто не любить самодостатніх людей і ніхто не любить людей, які мають ще якийсь прибуток. <coughs> Як сказав мені один роботодавець, так вибачай, якщо у тебе є зараз е, джерело прибутку, і ти, ти ж не будеш залежати від роботи, так звичайно. Е, людина взагалі не повинна залежати від роботи. Людина повинна приходити на роботу, виконувати ті завдання, які ви від них хочете. Ви ж не рабів собі наймаєте, це дуже важливо розуміти. Не рабів. Ви не пани, люди на, у вас не на панщині. Ось, якщо людина незалежна, якщо в неї є джерело прибутку якесь і таке інше, то, ну, по-перше, вона а, достатньо а, спокійно віднесеться, наприклад, якщо ви затримаєте їй виплату заробітної плати. Або якщо ви в, е, запропонуєте їй працювати за вироботку, а не за ставку. Ось. А, або якщо, а, наприклад, е, е, ну, треба, треба десь якось підзаробити, їй можна це запропонувати, на залюбки піде, тому що вона не із-за роботи робота працює, а працює задля того, щоб самореалізовуватись, а, вивчати щось нове, досягати якихось певних горизонтів, а, розвиватись, а, купити собі те, на що а, їй шкода витрачати ті кошти, які їй приносять їй стабільний якийсь інший прибуток.
<laughs> І, звичайно, ця людина не буде займатися самодурством, не буде вилизувати вам дупи, не буде заглядати вам в роти, не буде підтакувати на ваші тупі а, ідеї або ідеї, які приводять до краху. Не буде мовчати про ситуацію в колективі. І, звичайно, з такою людиною, такою людиною треба вміти керувати. Це не раб, якому дав команду, він пішов. І, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків нинішніх підприємців, вони не в змозі працювати з такою людиною. Вони просто а, бояться, що самі перетворяться у взаємовідносинах з цією людиною на звичайних рабів, які будуть слухняно все виконувати. Вони не розуміють, що будь-який добрий результат досягається а, виключно перемовинами. І якщо ці перемовини навіть всередині вашої компанії, то це не є погано. Це дозволяє всередині компанії виявити якісь слабкі місця, якось їх уникнути або <laughs> сформувати а, певні кордони, за які заходити не можна. Ось. А, ще один прикол, пов'язаний з наймом а, адекватних співробітників, він полягає в тому, що, як сказав мені ще один роботодавець, та вибачай, в тебе такий стаж роботи е, в компаніях, що якщо я щось буду робити не так, то ти мене по судах затягаєш. Ну, любі друзі, ви коли вступаєте в взаємовідносини з співробітником, ви що, е, заздалегідь е, плануєте, як його кинути? Ні. Ви хочете, ви хочете, щоб людина працювала. А якщо ви плануєте, як його кинути, ну не дивуйтесь, що людина, влаштовуючись до вас, на три копійки вже планує, як вас вкрасти. Ну, знаєте, мені дуже сумно, коли там власники бізнесів жаліються на співробітників, при цьому самі з них вимотують все до нитки, платять їм гроші та шукають будь-який привод, щоб якось обдурити. Ну, це взагалі нелогічно, неправильно, нерозумно а, і так далі. Тому зверніть на це увагу, коли ви займаєтесь працевлаштуванням. Ось те, що хотів сказати. Я всім вам бажаю гарного дня та гарного настрою.